Ще не України ні слова, ні воля. Ще... Наша незалежність це їхня заслуга. В Українці усміхнеться доля. На мою особисту думку. Не цей день, щоб святкувати День Незалежності. Ми ще фактично не повністю виборимо свою незалежність. От коли ми, завершиться о, ця війна в Україні, що почнуться наводитись порядки, реальні порядки, а не на словах, там. от тоді, от, я вважаю, що от, от, ми можемо святкувати вже повним, повним ходом День Незалежності. А це, а це так. Як говорять по історії дарована незалежність, не виборена. От зараз ми виборюємо свою незалежність. І побажати насамперед хлопцям, які там, що не трималися наснаги, терпіння. Насправді, якби не ці хлопці, спокою би тут і не було. Якби не було. І от їм терпіння потерпіти і перемога за нами. Ми от на даному етапі ми заслужили свою незалежність. Ну ще треба дотиснути, дотиснути цього ворога зовнішнього, потім внутрішнього дотиснути. І тоді, і тоді будемо, заживемо. Головне, не розчаровуватися. Тому що, як говорите, розчарувати завжди встигнеш. Тільки потім після цього треба зібратися докубки, що не розчаровуватися. І робити для цього. Звичайно, робити і простим ну, людям, які тут є в тилу, можна так сказати. Робити для цього, не забувати, що у нас війна йде, підтримувати її. Згуртованості людям вона є, але потихеньку вона ослаблюється. Шеревочок, от, от шеревочок, і ми все подолаємо. Тільки, тільки не здаватися і не опускати рук. Наша незалежність це їхня заслуга. Українці усміхнеться.